Ті, хто вчасно зреагують та застосують ці тренди, будуть найуспішнішими професіоналами та людьми у 2025 році. Тому слухайте уважно. Для тих, з ким ще не знайомі, мене звати Ліза, я професійний маркетолог, а також коуч, і на цьому каналі розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше за допомогою маркетингу та коучингу. Я нещодавно була на найбільшій конференції світу з маркетингу, інновацій та бізнесу, називається Web Summit, і хочу поділитися 5 трендами 2025 року, які вже заполонили світ, які вже розвиваються з неймовірною швидкістю в інноваційних колах та в малих колах бізнесу. Але якщо ви зможете ці тренди примінити вже в себе, в роботі, в тому, що робите ви, ви будете найуспішнішими в своїй сфері, особливо в Україні. Ми ще дуже далеко від цих трендів. Якщо ви їх приміните, повірте мені, у вас будуть результати в декілька разів краще. Говорю на своєму досвіді. У нас буде 5 трендів. Буде тренд про штучний інтелект, тренд про увагу, тренд про візуал, про блогінг і тренд про здоров'я, про wellness, куди ж без нього в 2025 році. Я буду кожен тренд починати зі статистики, щоб ви трошечки з статистики чи з даних, звідки взявся цей тренд, і щоб ви трошечки зрозуміли бекграунд цього, тобто на чому воно базується. Перший тренд у нас про увагу. В 2024 році проводили дослідження, що увага людей впала на 10%, тобто вони приділяють менше уваги контенту, тому що вони дивляться, слухають, і тому брендам все важливіше і важливіше робити не більше контенту, а більш якісно цей контент. І давайте з вами поділюсь секретами, як досягати тієї чи іншої аудиторії. Можливо, вам буде просто цікаво, тому що ви ця аудиторія і ви просто звернете увагу на те, що для вас важливо, на що ви звертаєте увагу. Для покоління Gen X та бумерів, це тим, яким зараз десь 35-40 плюс років, їм дуже важливий гумор в контенті. Всі ці меми, якісь жарти, котики, їм це дуже цікаво, і якщо ви будете використовувати це десь в своїй рекламі, це на них дуже добре зайде. Покоління міленіалів, тим, кому зараз 27, десь 35 років, їм дуже важлива музика та візуал. І так само гумор. До них там вже йдуть ці меми під музику, якась в Тіктоці дуже часто якась музика йде, та, і вони там часто на це реагують. А для Gen Z, тим, кому зараз 18 до 25, десь 26 років, то їм дуже важлива музика. От вони сприймають все через музику, відчувають це і звертають увагу, коли є музика. Тобто оці елементи найважливіше при зверненні уваги цих аудиторій. Ну, як дія для вас, та, всі ми щось продаємо чи на когось працюємо, наприклад, то треба визначити, для кого ми це робимо, і взяти до уваги оцей тренд, тобто, що в нас спадає увага, на що ми звертаємо увагу. Хтось там на гумор, хтось там на музику, і це більше використовувати в своєму контенті та, можливо, якихось професійних блогах. І також звертаємо увагу на якість контенту більше, ніж на кількість. Хоча, скажу чесно, по досвіду, коли ви тільки починаєте, кількість також важлива, тому що якщо ви будете просто робити одне якісне, але воно буде там не зовсім співпадати з вашою аудиторією, теж може не спрацювати. Тому і якість, і кількість на початку, але не постійно. Візуальний тренд на старину, на ностальгію по давнім часам. І цей тренд, він буде не лише серед брендів, але й серед блогерів, серед малих бізнесів. І причому цей тренд на візуал будуть використовувати не лише старіші та люди, там більш досвідчені, а й молодь, яка взагалі не була в цьому часі, тобто їй ні за чим ностальгувати, але вони там подивились відео, вони прочитали і ностальгують за тим часом, ніби як там було добре. Вони собі це уявляють і ностальгують, не за тим, що вони прожили. Тут дуже буде допомагати штучний інтелект, який їм, цим людям, буде допомагати створювати ці картинки, які зараз дуже класно вже розвинутий штучний інтелект створення картинок, вони будуть створювати ці картинки минулого і використовувати їх в своїх блогах, в своїх рекламах. Тобто орієнтуються не на якісь футуристичні майбутнє, а на минуле. Тепер про блогінг та тих, хто створює контент. Зараз ця індустрія створення контенту оцінюється в 250 Біліонів доларів. І до 2027 року вона виросте майже в два рази. Вона проєктується, що це буде 480 тисяч, 70 мільйонів біліонів, це мільярдів, та, біліонів, це мільярдів доларів в цій індустрії. Тобто вона росте і дуже швидко. І тому тут дуже важливо слідкувати за тим, куди направляється оця от вся історія, та що там, що в тренді, за чим ідуть люди. І в 25-му році будуть дуже популярні ком'юніті. Люди, блогери та чи там лідери думок, вони будуть створювати ком'юніті, люди будуть туди об'єднуватись, слідкувати за цим лідером думок, довіряти йому там. І вони через це ком'юніті, вони спілкуються, люди, їм цінність іде через ці ком'юніті більше, ніж просто слідкувати за одним лідером. Вони хочуть спілкуватися. Це особливість покоління Z, нашого покоління. Та ми любимо отак будувати відносини, і для нас вони здаються більш довготривалими, вони і є більш довготривалими в такий спосіб. Що будуть робити бренди? Це я вам скажу по секрету. Вони будуть звертатися до такого лідера думок, до блогера, пропонувати йому якийсь продукт, спробувати, а потім, щоб він поступово ділився цим продуктом, фідбеком про цей продукт в своєму ком'юніті. Так люди будуть йому краще і більше довіряти. Так що також будьте дуже уважні до того, що вам будуть рекомендувати, бо це, можливо, не завжди, не у всіх випадках, але розумні бренди будуть так робити, хороші бренди зможуть так більше про свій продукт розказати та продати, там реально класно розказати. Погані продукти також зможуть це зробити. Будьте дуже уважними. Тренд про здоров'я та wellness, він був і в 24-му році, але 25-й рік це ще більше уваги приділяється здоров'ю і більше відкритості. Люди більше говорять про це, та, що вони використовують, як це впливає на здоров'я. І люди вимагають, щоб це реально говорилось, про це не мовчали. Якщо ви помітили, в соцмережах, так само буду говорити там про блогінг, про тих, хто створює контент, вони все частіше розповідають про свої проблеми, і люди реагують та, для того, щоб вони підписуються і вони відчувають себе не одними в цій проблемі. Це з такої сторони більш розважальної, а з більш серйозної такої, може, сторони люди стають більш усвідомлені в тому, так само, що вони споживають, що їм рекламують, і вони вимагають, щоб бренди писали, як їх продукт чи їх реклама впливає на здоров'я. Наприклад, хто буде рекомендувати, рекламувати якісь вітаміни, бо так дуже часто буває, І наші українські бренди це роблять. Дивитися треба уважно за тим, що вони рекламують, бо не всі вітаміни можна споживати. Овердоз вітамінів так само шкідливий, як і те, що їх не вистачає. І якщо вам будуть якісь ліки, якесь щось для здоров'я пропонувати, люди вимагають, щоб бренд казав, що воно робить з їх здоров'ям. І я вважаю, це дуже класний тренд, класне направлення. І особливо я чекаю, коли це буде ще на контенті, що, наприклад, хтось розповідає, як там він худне, чи він, як він там досяг якоїсь форми, чи просто себе показує. І вже на контенті написано, що це небезпечно для здоров'я, шкідливо для здоров'я, і люди вже собі думають. І п'яте – це штучний інтелект. І якщо в 24-му році ми з вами говорили про розвиток штучного інтелекту, що його будуть використовувати, то тут я прям зупинюсь і приділю цьому час, тому що я була на веб-саміті, там всі бізнеси, всі стартапи, вони використовують штучний інтелект. Дуже мало, дуже мала кількість, хто не використовує, тому якщо ви ще не вмієте користуватися штучним інтелектом для пришвидшення своєї роботи, для покращення своєї роботи, то саме час на це звернути увагу через те, що вже дуже багато вже компанії скорочують людей для того, щоб заміняти ці роботи, які можуть бути автоматизовані штучним інтелектом. Зі мною сьогодні колега поділилася, що Salesforce – це така велика компанія, вона ну, допомагає та там рекламу, з рекламою і з продажами, та вона звільнила робітників, це одне, а друге, що в них там є 100% позицій, які повинні бути зайняті, і вона лише 10% людей найме в наступному році захайрить, а решта всіх вакансій будуть замінені штучним інтелектом, розумієте? Тому люди, які будуть вміти керувати штучним інтелектом, які вміють, вони вже більше цінуються, ніж ті люди, які не вміють ним користуватися. Але оцей тренд, він не про це, він про довіру до штучного інтелекту і про те, що ним створюється. Бо дуже багато якраз стартапів будується на штучному інтелекті, тепер бізнеси будуть на штучному інтелекті, працюють всі бізнеси вже намагаються якось цей штучний інтелект до себе імплементувати. Та?
І тепер з'являється питання довіри до того, як цей штучний інтелект використовується. Давайте на такому базовому прикладі створення реклами, створення контенту штучним інтелектом. І тут 60% маркетологів, вже таких, які розбираються в штучному інтелекті, вони такі дуже раді з цього приводу, і вони використовують це в своїй роботі. Але 40% людей, які знають, що це створено штучним інтелектом, не довіряють цій рекламі і не довіряють цьому контенту. Вони знають, що це створено штучним інтелектом, але бренд не говорить, що це створено штучним інтелектом. І ці люди, по дослідженням, будуть більше довіряти, якщо ви будете відкриті про те, що ви використовуєте штучний інтелект в своїй рекламі, в своєму бізнесі. Так, це буде невигідно, тому що я можу уявити, що це, можливо, буде невигідно, якщо ви будете там розповідати, що це не ви написали пост, а повністю штучний інтелект написав за вас пост, і ви навіть нічого не додали. Але це нас заставляє задуматись про те, що все ж таки штучний інтелект повністю нас не замінить, але може сильно допомогти. Плюс, наприклад, ті, хто створюють контент, вони можуть згадувати джерела, звідки вони обробили цю інформацію, ділитися тим, що штучний інтелект допоміг їм зробити дослідження, не написав повністю з них пост, а зробив дослідження за них з ресурсу, який вони знають, який вони перевірили, допоміг та пришвидшив. І вони створили цей пост, і ще один пост, і ще один пост, і розповіли більше корисної інформації за допомогою штучного інтелекту, а самі вони на це витратили набагато більше часу, і штучний інтелект зберіг час і дозволив там читачам дізнатися більше. Тобто показувати оцю цінність штучного інтелекту і згадувати про те, що ви його використовуєте. Бути абсолютно чесним з приводу цього. Це складно, це буде складно для брендів, які використовують штучний інтелект не в дуже гарних цілях, але мені здається, що це правильне таке направлення. На конференції Web Summit говорили навіть про закони, про штучний інтелект, і в наступному році це буде дуже сильно рости. Не знаю, як у нас в Україні, але за кордоном і в західному світі так точно будуть рости там юристи, які в цьому розбираються, як це правильно все реєструвати, будуть процвітати маркетологи, які будуть ділитися досвідом про те, як згадувати правильно, як створювати правильно контент зі штучним інтелектом. Вони вже в нас ростуть, але їх поки що дуже мало. Якщо ви це до себе заберете, якщо ви цим будете користуватися, ви будете в плюсі. Ну і я Ще додам свої улюблені тренди, та це такі 5 основних, які я виділила. Але мої улюблені тренди, які я так само спостерігала, це те, що тепер дуже важливо, якщо ви ділитесь контентом, та якщо ви про щось розповідаєте, розповідати не на одній платформі, але якщо ви маєте там YouTube, то 100% вам потрібно розповідати про себе ще і там вести собі інші канали, там Instagram, TikTok, Threads, там LinkedIn. Дуже багато каналів, звісно, там, де є ваша аудиторія, але спілкуватися з ними усіма в різних соцмережах, тому що деякі люди, вони втрачають увагу в якійсь одній соцмережі, вони переходять в іншу, яка більш їм подобається, більш їм зручно, і так ви зможете досягнути більше своєї аудиторії. Для брендів, які вже мають аудиторію, це просто must have. Якщо ви бренд і ви маєте маркетолога і SMM-ника, то от скажіть їм, щоб вони собі там в усі канали постили різний контент, і ви так можете досягнути більше аудиторії. І також мені дуже подобається цей тренд на заміну такої роботи, на заміну людей роботами на роботі, яка не потребує мозкової такої активної діяльності, там якісь вантажники чи, можливо, які на складах робота. Я розумію, що це зараз такий легкий, можливо, більш легкий заробіток для когось, але мені здається, що тоді будуть створюватись більш креативні, більш цікаві роботи, які будуть краще оплачуватись. Це така моя мрія, можливо, вона не здійсниться, але цей напрям, де людей замінюють роботи і полегшують нам життя, мені прям дуже подобається, я готова туди так само вкладатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях про те, які тренди спостерігаєте ви, які тренди, можливо, ви так само поділитесь своїм досвідом, якщо ви там теж маркетолог чи з якоїсь іншої сфери, мені буде дуже цікаво почитати. А також скажіть, які з трендів, які назвала я, вам більше подобається, чи ви будете використовувати в своїй роботі. І побачимось в новому відео. І всім гарного Різдва! А для тих, хто залишився, в мене ще один тренд 25-го року – це емоційність та гумор в рекламі, в контенті, в доповідях загалом. Через перший наш тренд в цьому відео, що треба зачепити увагу людей. І також через те, що люди вже перенасичились простою інформацією, інформаційністю відео, інформації дуже багато, по навчанню дуже багато, а от відчувати один одного та сміятися, щось відчувати, це На вагу золота. Тому дуже сильно використовуйте це, і я планую це так само використовувати. Буду ще думати, як. І сподіваюся, це було вам корисно. Побачимось в наступному відео.